Це правда, що якби не робили зла іншому, ми б не хворіли?
Звичайно, так.
Можна так сказати, так? Будь-якими хворобами не хворіли.
Ніяких хворіб. Нічого.
Тобто тут корінь всього.
Так.
А водночас ви кажете, що робити добро іншому теж неможливо з нашою природою.
Неможливо.
Тоді прошу вас, виведіть нас із цього глухого кута. То що ж робити?
Ну, якщо помріяти, припустимо, винайшли би такий вірус, який би всіх нас як вкусив, і ми би почали відчувати, що всі є найближчими родичами, такими братами та сестрами, які просто почуваються як одне ціле.
От якби такий вірус прийшов.
От якби прийшов такий вірус,
Тобто самі ми нічого зробити не можемо, а от якби прийшов вірус,
можливо, ми можемо його трошки захотіти.
ось я хочу за це схопитися. Ми можемо
Ось це найголовніша наша задача.
захотіти.
Для цього нам треба, по-перше, побачити, хто ми сьогодні такі,
Ось це ось погано у нас.
не заперечувати цього поганого, що воно є, не миритися з ним, спробувати зрозуміти, що може бути абсолютно протилежна властивість, тому що в природі всі властивості йдуть в парі, протилежні одна одній, і якщо можна, ми побажаємо, то в нас це може статися така інверсія.
Але це має статись.
Я думаю, що так, тому що завжди природа проявляється у двох протилежних властивостях. Тому я думаю, що після нашого стану, коли ми дійдемо до ручки, що називається, відбудеться переворот, такий фазовий.
І ми почнемо розуміти, що все любов'ю створено і до любові має привести.
Це станеться вище за нас, тобто поза нами, і подіє на нас так, що ми змінимося, станемо абсолютно зворотніми.
Люблячими.
До жаху.
<laughs> До жаху.
Так.